Кицюня, ти прийшов тюльпани нюхать чи пісять мені тут? Кицюня. Ой, хороший, слухняний котик, він не пісяє тут. О, тумнічок. Пішов десь собі по ділах. Ано, пішов, пішов, красунчик. Оце б він поласував би червоною ікрою, якби я там предложила йому. Якщо бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А котик хороший, бачите, тільки походив і пішов. Ще в мене є сантравичка по 55, гейхера по 85, капустка по 20, бузульник 35. Дивіться, як я ось відложила красиві кольори. Люди замовили. Це сантоліна по 45, капуста по 10 і перовськія по 55. І вона вам зацвіте, а кицюня все-таки мечиться, десь щось ходить, щось буде.